Опишіть, будь ласка, нареченого.
Блядь, ні, неймовірний піздабол. Ну, таких масштабів я ще не зустрічав.
О, мужній, мабуть. Як?
Підарас. Да, підарас.
Даже боюсь выражаться.
Почему?
Ну,
Нормальный, непонятный человек.
Который хочет что-то сделать и не может.
Опишіть, будь ласка, наречену.
Нормально, нормальна малышка, реально така, да? Мгм.
Така сіськаста хороша.
Ну?
Стильна.
О, огонь.
Сексуально.
Стара вже.
Кобила.
Що ви відчули, коли вас запросили на весілля?
Ісусе, довіряй!
Надія моя.
Бля. Бля.
Иди нахрен, козел.
Як ви думаєте, хто сьогодні нап'ється?
Станіслав, конечно же, я знав, да, конечно.
Станіслав.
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 Станислав, Станислав. Станислав.
Станіслав.
Як вам взагалі місце святкування весілля?
Бомжи.
Наркопритон.
Кошмар.
Пиздец.
Мурашник.
Якби я ще там була. Ну, весело, мабуть.
Упорядоченный беспорядок, короче.
Кошмар.
Таке трохи особисте питання: чи зраджували ви своїй половинці?
Місяців 10 тому.
З подругою кожна по літри 3 домашнього вина, і в той вечір вона завагітніла.
2 січня.
Не знаю, що було за свято, тому що не пам'ятаю, але боже, як було погано. Хто зі мною був? Ти пам'ятаєш, я не пам'ятаю, хто був.
Ой, день народження.
Коля, Діма і Маша.
І знову пісня "Ісусе, довіряю тобі", тому що я вижив. Я з вами тут.
24, 12, 24.
Пів весілля сьогоднішнього. А хто найбільше запам'ятався? От давайте просто ім'я там. <laughs> Діма і Валерія.
Та у мене дуже давно таке було. Імена я вам точно не скажу.
Сам з собою проходить. Хороший друг.
Повторили б це?
Так, звичайно. З такої хорошої людини то не повторить.
З Аліною, сестрою нареченої.
Ви б повторили це?
Так, он сьогодні на весіллі.
Дмитро Кашпірський.
Ви б повторили цей двіж?
Я да. Дмитро, так, напевно, ні.
Це було на день народження сестри чоловіка.
Хорошо, ми в клубі "Сорі бабушка" тоді погуляли. Була і Надя, сестра моя, чоловік її Андрій, і Лариса, моя двоюрідня сестра.
Ви б повторили це?
Ну да.
А чоловік не проти?
А що ти він буде проти? Він же ж, ми ж без нього тоді були. Він і тоді не проти був.
Як вам в цілому атмосфера на весіллі?
Бля, нахуй сюди заїхав. <laughs> Спарта, да, от кожен сам за себе просто.
Справжній кошмар.
Хочу додому.